26 лютого всі православні християни вшановують пам'ять преподобного Мартиніана Палестинського. Йому моляться про утихомирення блудних пристрастей, захисту від спокус і плотських спокус. Мартиніан Палестинський почав своє самітницьке життя у 18 років. Від того часу прославився як приборкувач блудних пристрастей. За народною легендою, якось Мартиніана спробувала спокусити дівчина легкої поведінки на ім'я Зоя. Щоб вистояти перед її напором, святий встав на розжарене вугілля і стояв, поки плотська пристрасть не минула. Пізніше він звернув спокусницю до Господа та відправив її у монастир в Віфлеємі. Що не можна робити? Не можна шити та тримати в руках гострі предмети. Не можна зловживати спиртним та жирною їжею. Не можна сваритись і лаятись. Не можна відмовляти тим, хто справді потребує допомоги. Що можна робити 26 лютого? 26 лютого непогано було влаштувати прибирання в будинку. Згідно з повір'ям, це принесе вам щастя і удачу.